The immortal returned lives in the hearts of the worthy. Ha! For all eternity!
Схоже, це найвправніший пірат у світі.
Або здається таким.
Буде дуже дивно, якщо я зараз почну крутити, і мені на цьому розвалюся кораблі, і він все-таки <laughs> випаде. Ну що, починаємо.
Так. Так.
Удачі.
Удачі. Я як відьмочка чекую вам. Добре, добре.
Де храни вас Сентінель? Перша десятка пішла. Нічого.
Tell me what you need.
<laughs> Ой, блін. Будь ласочка.
The curtains pull back, and I am here to hunt for every laugh.
Вітання.
<laughs>
Brant, at your service. A pleasure to make your acquaintance.
Пані не груз. Я не... О! Вітаю!
Стрімер лак працює. Я думаю, тут треба зробити трошки отак от. Соня буде там, де хотіла бути. <laughs> Вибач, Серджіо, але ти за компанію.
Я не проти.
У мене просто...
Та, статистика не завжди показує. О, ну нарешті, нарешті.
Нарешті. <chuckles> Яка крутка. <chuckles>
Було б смішно, якби на 80-й не випав.
Да.
<laughs> Оце реально було б дуже смішно. І так, Брант. Наш новий лімітований Fusion саб-дд, власник видатного декольте, тобто якоря, тобто корабля, звісно ж. Бафер, щитовик, хіллер, дамагер. Все в одному чи мастер ні в чому? Давайте ж дізнаємось. І почнемо ми з білда. І так, Брант у нас скейлиться повністю від енергії. Чим більше в нього енергії, тим більше в нього атаки аж до 280%. Тоді Форте дає йому 1560 атаки, а під ультою взагалі 2600 атаки. Тому білдаємо ми його з огляду на те, що йому треба дуже багато енергії. Почнемо з його зброї. Тут насправді вибір дуже малий. Окрім його сігни, яка дає дуже багато енергії, і, звісно ж, є найкращим вибором, В нас є тільки дві зброї, два мечі, які дають енергію. Це Overture, чотирьохзірковий меч на концерту, який теж можна вибити тільки з банера, або ж трьохзіркових Sword of Voyager, який теж дає енергію, але насправді дуже мало. Тому якщо у вас нема сігни, то скоріш за все вам найкращим вибором буде Overture. Стандартна легендарна зброя, хоч і теж дає енергію, але насправді дуже мало, і ви не зможете набрати потрібну кількість енергії для того, щоб ультувати кожну ротацію, або активувати хоча б його сет. Щодо Ехо, в нього є свій сигнатурний сет, який називається Tide Breaking Courage. Це новий сет з Ренасіти, який фокусується на енергії і дає 10% енергії за два шматки і 15% атаки і 30% дамагу, при умові, що в героя буде більше, ніж 250% енергії, які ми і так будемо набирати для його пасивки. Також єдина четвірка з цього сету підсилює Fusion дамаг і дамаг базових атак, тобто всі основні навички Бранта. Тож збираємо йому крит шанс на четвірку, дві трійки на відновлення енергії і одинички на атаку. Щодо сабстатів, то збираємо крит шанс і крит дамаг рівноцінно з енергією. Якщо у вас чотирьохзіркова зброя, то вам хоча б на трьох шматках потрібен сабстат з енергією. Якщо сігна, то вистачить на одному. Після того вже дивимося на бонус базових атак і вже потім на атаку. Загалом стараємося набрати якомога більше критів і при тому від 250 до 280 відновлення енергії. Це потрібно для активації його сету і для того, щоб повністю використати його пасивку, яка переводить енергію в атаку. Щодо навичок, перше фокусуємося на його форте, потім на базових атаках і потім на ульті. Скіл і інтро ми майже не будемо використовувати, а навіть якщо будемо, мультиплікатор на них насправді не такий вже й великий, тому приріст буде мінімальний. Аутро скіл в нього схожий на аутро Чанлі, тобто бафає Fusion дамаг, але замість Liberation він тут бафає скіл дамаг на 14 секунд. Тож загалом в нього дуже багато енергії, дуже багато атаки під ультою біля 4,5 тисяч, якщо в нього сігна. Але при тому йому дуже не вистачає крит дамагу, так як у нас не критова зброя, а також бонус дамагу, так як ми не можемо поставити ехо трійки на Fusion дамаг, і пасивки теж не дають майже ніякого бонус дамагу. Щодо його сіквенсів, то перші сіквенси в нього дуже потужні. Перший станить ворогів і дає плюс 60% бонус дамагу, другий дає вам 30% крит шансу, тобто дозволяє замінити четвірку на крит дамаг, і два додаткові вибухи до аутро по 440% від атаки кожен.
Чому ж це дуже сильні сіквенси? Як я пам'ятаєте, у відео про Чанлі я сказав, що її сіквенси дуже слабкі. Ну, по-перше, в неї 10%, в Бранта 60%. По-друге, другий сіквенс хоч і схожий, в Чанлі 25% крит шансу, а в Бранта 30% крит шансу. Але при тому в Чанлі і так є крити. В неї 280 крит дамагу – це загалом стандартний білд. В Бранта ж критів категорично не вистачає, так як у нас немає критової зброї. Тому йому приріст від критів набагато ефективніший, ніж Чанлі. Те саме стосується і першого сіквенсу, Бранту дуже не вистачає дамагу, тому ці 60% сильно покращують його шкоду. Третій сіквенс – це приємний бонус в 42% до його основної навички. А після третього я загалом сенсу йти не бачу, він так буде достатньо сильний для того, щоб в соло закривати більшість контенту в грі. І перейдемо до навичок. Отож, хоч опису у нас тут багато, всякої фігні, але насправді Брант просто як пробка. В нього є форте, нам його потрібно заповнити, після чого нам відкриється покращений скіл. Форте ми заповнюємо базовими атаками або атаками в повітрі.
Keep the tears coming.
Атаки в повітрі дамажать більше і швидше заповнюють форте, тому стараємося використовувати тільки атаки в повітрі. Використовувати їх при тому буде нескладно, так як і скіл, і інтро скіл, і ульта підкидує нас в повітря. Щодо його ульти, то вона хоч і не сильно дамажить, але дає нам баф, який пришвидшує заповнення форте, а також збільшує атаку до 2600.
Climax of the show!
Саме тому ротацію краще починати з ульти.
Keep the tears.
Його першу і другу атаку в повітрі можна зажимати. Це працює прям як в Камелії, але тут використовувати ці заряджені атаки зовсім не обов'язково. Тому, по суті, вся його ротація: ми ультуємо, робимо базові атаки, доки не заповнимо форте, відкривається нам покращений скіл, ми використовуємо його, дропаємо якір і все. Ну і в кінці ще можна ехо скіл. При тому він під час ульти і під час заповнення форте хілить команду, а також під час того, як кидає якір, дає нам щит всій команді. Перейдемо до його команд. Так як Брант у нас саб-ДД, який бафає скіл дамаг і ф'южн дамаг, звісно ж, він найкращий партнер для Чанлі. І так як у нас набагато більше дамагерів грають від скіл дамага, він набагато кращий бафер, ніж Чанлі для Encore або для Чіси. Також для не ф'южн персонажів, які грають від скіла, у всіх командах, де ви ставили Таочі, от вам Таочі 2.0.
Тобто він чудово підходить для Карлотти, але гірше за Жежі, або для Джинсі в команді з Янву замість Таочі. Причому в такій команді з'явиться хоча б якесь лікування. Так, Брант насправді не хілер, хілить він не дуже багато, біля третини ХП за одну ротацію. Але при тому він дає дуже жирний щит, що набагато більше покращує ваше виживання. Щодо команд без саппорта, ні, він не замінить вам саппорта. Банально тому, що саппорт вам потрібен не для того, щоб хілити, а здебільшого для бафів. І бафів Бранта не так уже й багато порівняно з Берегинею чи Веріною. Тобто в командах, які ви до цього грали без саппорту, він буде приємним бонусом, бо він ще хоча б щось хілить і створює щити. А в командах же, які ви грали з саппортом, ви і далі будете грати з саппортом чисто заради їхніх бафів. Також Брант чудово себе показує в ролі гіперкері, так як більшість його атак, зокрема базові і дроп якоря, тобто покращений скіл, б'є базовими атаками, Санхуа буде для нього найкращим саб-ДД. Щодо саппорта, Берегиня тут буде на голову вище за Веріну. Банально тому, що Веріна дає бонус атаки, який йому не дуже корисний, а Берегиня дає не тільки крити, які йому дуже корисні, а ще й відновлення енергії. Плюс до того йому не дуже зручно грати з Веріною, так як він більшість часу проводить в повітрі, і переключаючись на Веріну, вона теж буде з'являтися в повітрі. А як ми знаємо, Веріну краще зайвий раз не відривати від землі. Тому в такій команді у вас буде доволі багато незручних моментів. Окремої згадки також вартує Брант в соло. Тут він чимось мені навіть нагадує нашу улюблену Данжин, але про це поговоримо трохи пізніше. А поки перейдемо до ротацій. Тож, почнемо ми з Бранта в ролі саб-ДД. Тут ми його використаємо для того, щоб бафати Чанлі, а сама ротація виглядатиме десь отак. Нашому Бранту інтро не потрібно, тому ми його витрачаємо на Чанлі, після чого переключаємося на Бранта. Як я вже сказав, ротація у Бранта доволі проста, ми просто ультуємо, виконуємо базові атаки в повітрі для того, щоб набрати наше форте. Можна заряджені атаки, можна без заряджених атак. Дропаємо якір і виходимо з поля. Наша Чанлі дістає всі бафи і може спокійно дамажити.
Beckon the divine flame. My blade, your take form.
Закінчуємо ротацію, починаємо спочатку з берегині. Звісно, в такій команді хіл і щити Бранта нам ні до чого, так як у нас і берегиня, але зато він дропає якір на 179к, це десь як ульта Чанлі, і дуже добре бафає саму Чанлі.
Waves. Take form. Oath from the heart.
Окей, перейдемо до гіперкері ротації. І тут невеличка ремарочка. Для тих, хто був у мене на стрімі, ви, напевно, бачили, що по першим враженням мені гіперкері Брант не дуже сподобався. Типу, так, я дропнув якоря на 300к, але цього мені було дуже мало. Я чомусь його порівнював з Камелією, яка теж грає від базових атак і теж використовує покращений скіл. Але в Камелії цей покращений скіл — це тільки частина її ротації. Вона набагато більше б'є своїми гелікоптерами і ультою. Брантер за ротацію, окрім цього якоря, толком нічого нема. Так, це насправді некоректне порівняння, але суть не в тому. Суть в тому, що я не дорозібрався. Але потім я сів, подумав і зрозумів, що навіть якщо якір його єдиний дамаг, то що нам заважає два рази його використати за ротацію. Загалом все його комбо триває біля 8 секунд, не враховуючи ульти, а баф Санхуа триває 12 секунд, тому ми не встигнемо ще раз набрати форте для наступного якоря. Але чи нам це треба? Коротше, ротація виглядатиме отак. Починаємо з того, що підзбираємо трохи концерту на наших саппортах. Тобто робимо половину їхньої ротації приблизно, що берегині, що Санхуа. Після чого ми піднабираємо рівно трошки більше за половину форте на Бранті. Переходимо до берегині, виконуємо її аутро.
Astral modulation.
Обов'язково після інтро Бранта зробити одну базову атаку. Я не вдавався в подробиці чому, але саме базова атака після інтро відновлює дуже багато його форте навіть без ульти. Повертаємося до Санхуа задля її аутро, одразу інтро Бранта, перший якір. Ультуємо. Набираємо друге форте вже набагато швидше, бо під ультою. І нам спокійно хватає бафу Санхуа, щоб дропнути ще один якір. Після чого ми можемо спокійно починати ротацію спочатку, тобто набирати ще половину форта для його вже наступної ротації.
Leave it to me. And brave.
Shackles be gone. Ouchie! Victory's mine!
I engraft you new.
І так, хоч перший якір, який ми дропаємо, буде не посилений ультою, тобто в нього буде на 1000 з чимось менше атаки в цей момент, але при тому всі інші бафи в нас будуть, тому він дропає перший якір всього-навсього на 257к. Порівняно з другим, Як ми бачимо, на 346. Ой-ой. Але все ж, хоч і перший не посилений, два це краще, ніж один, погодьтесь. Ну і останнє, про що я хотів поговорити, це Брант в соло. Так, Брантом можна грати соло. І справа насправді не в тому, що він себе хілить і щитує, хоча так, це приємний бонус. Але іншим персонажам теж можна грати в соло і без цього просто вміти ухилятись. Справа саме в тому, що в нього немає особливих даунтаймів. Тобто в нього основний дамаг з форте, а форте набирається базовими атаками, які не мають кулдауна. Так, на ульті є кулдаун, але він і без ульти може спокійно набирати своє форте. Він не залежить від кулдауну скілів для набору форте, як ото Карлота або Чанлі. Також на самому форте покращеному скілі в нього нема кулдауна, як на Ephemeral Камелії чи зарядженій Карлоти. Саме тому він мені чимось нагадує Данжин. Тобто ви можете бути на ньому постійно. Так, ульта пришвидшує його набір форте, але насправді він може це робити і без ульти. І так, зараз баф вежі повністю зроблений для нього, тому він може спокійно закривати на S0 на 3 зірки hazard зону. Звісно ж, потім так не буде. Тобто він, як і Данжин, просто набирає своє форте, робить свою особливу атаку і може потім знову набирати своє форте. Тільки при тому з набагато простішим комбо, з відхилом, з щитами. З одного боку, набагато простіше комбо — це круто, а з іншого у вас набагато менше є способів для оптимізації. Про ротацію тут нема що говорити, ви просто кожне друге форте набираєте без ульти і дропаєте якір. І єдине, що може завадити і збільшити час проходження, це те, що ви не будете попадати по ворогу. Насправді, так як він постійно прив'язаний до ворога і всюди з ним слідує, це не є великою проблемою. Ну що ж, перейдемо до висновків. І по традиції плюси і мінуси. Серед плюсів він чудовий саб-ДД, не тільки бафає, ще й щитує і трошки хілить. В нього непоганий дамаг як саб-ДД, але от в гіперкері ротації я був приємно здивований. Best in slot для Чанлі, по суті, для чого я його і крутив. В нього швидка ротація, він дуже легкий в використанні, тобто skill issue friendly, можна так сказати. І так, це все ж імба.
Я був здивований, що він дамажить більше, ніж Чанлі. По суті, Чанлі може його переплюнути тільки якщо він буде саппортити Чанлі. Щодо мінусів, це один з найскладніших резонаторів щодо збірки його ехосету. В якийсь момент я вже просто хотів здатись, я потратив безліч тижнів на те, щоб зібрати йому ехосет. В нього дуже малий вибір зброї, по суті, нема вибору. Якщо не Сігна, то Овертюр. Якщо у вас і овертюра нема, то не крутіть Бранта. Ним дуже важко квіксвапати, але це вже моє особисте. Так, ви можете квіксвапати кожну його базову атаку, і це доволі непогано виходить. Але те, що він постійно в повітрі, ви не розумієте, коли свапнутий персонаж з'явиться в повітрі, а коли на землі, це трошки підбішує. Ну і насправді так, він чудовий, мені дуже сподобався. А як вам Брант, чи ви його крутили, чи будете крутити, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео. В кінці відео ще залишу свою трошки недороблену і ще сиру квіксвап ротацію з Брантом.
Rectify. I engraft new muse. Loading.
Together we vanish. Let the flames rise!
Mind's eye. Together we vanish. Be reduced to cinders. Vow from the soul. In war with time. Loading. Together we vanish.
Climax of the show! More passion!
Feathers and cinders. Together we vanish. Beckon the divine flame. Perish in flame.
Epic shot!